Лютого п'ятнадцятого року відбуваються попередні археологічні дослідження на ділянці Євгена Коновальця одинадцять А в місті Жовкві. На місці, де планується будувати будинок. Ділянка знаходиться при колишньому міському оборонному мурі, який зараз є вже виявлений. Ось, було проведено цілий ряд попередніх траншей, так і шурфів, і розкопів, ось, яким, за допомогою яких було виявлено е, помешкання і житлові споруди, і нежитлові споруди дев'ятнадцятого по сімнадцяте століття. Е, ну, зокрема, е, найдавніше це є, звичайно, міський оборонний мур сімнадцятого століття, е, автентичний, який вкладений з каменю вапняка на вапняно-піщаний розчин. При ньому було виявлено е, керницю сімнадцятого століття, яка, до речі, не була заповнена, була е, брудом, було чисто, так. Фундаменти сімнадцятого століття наразі не з'ясовано якоїсь споруди, чи житлової, чи нежитлової. Також було знайдено е, підлогу вапняно-піщану зі слідами пожежів. Е, також частину стіни збудовано в стилі фахверк, ось яка теж піддалася горінню, було зруйновано. Було віднайдено фрагмент дороги. Дороги е, найбільш ймовірно вже вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, де є багато знахідок, які би, власне, підтверджують, що це є вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. І також підлогу нежитлового будинку дев'ятнадцятого століття, яке викладено цеглою. Можемо прийти подивитись. Тобто є такий візерунок тої цегли, так, тобто це фрагмент, е, фрагмент збереженої цегли, підлоги, долівки, так. Тут було його два рівні, але оскільки цегла є матеріал такий, що руйнується, тому перша долівка, коли зруйнувалась, поклали другу підлогу, так, вже в іншому, іншим візерунком. Ось. І також бачимо сліди пожеж. Пожеж вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ну і надальше плануємо продовжити дослідження е, повністю до, фактично до матеріалу сімнадцятого століття, до початків, е, до початку фактично закладення самого міста, так, до самих витоків. Ось є ряд наразі невідомих фундаментів, фундаментів, які ми не знаємо, до яких споруд вони належать. Ось. Але найбільш ймовірно, що це була друга сторона вулиця Бадгаса, яка тут про, про, пролягала, тобто це Лазнева вулиця, на якій швидше за все була жидівська миква, так?